Шановні члени комісії, сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва. Шановні депутати, на засіданні постійної комісії присутні чотири члени комісії. Отже, засідання вважається правомірним. Запрошені начальник земельного відділу Тетяна Григорівна Попович. Засідання комісії рахується правочинним. Голова комісії Топольницька Галина Миколаївна. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону номер 3590-9 від 22.02.24 року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії земельних відносин, природокористування, планування територій, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва, відповідно до статті 47 Закону України «Про місцеве самоврядування України» пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний засідання нашої комісії. На розгляд комісії виносяться такі питання порядку денного. А саме, перше, про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. Доповідає Тетяна Георгіївна Попович. Про внесення змін до рішення п'ятої сесії восьмого скликання від 24.10.21 року про утворення комісії з питань розгляду та вирішення земельних спорів при Веренчанській сільській раді та затвердження положення. Доповідає Тетяна Георгіївна Попович. Про затвердження технічної документації з інвентаризації земель, про реєстрацію права власності на земельну ділянку за Веренчанською сільською радою. Доповідач той же самий. І розгляд земельних заяв та клопотань. У когось з депутатів будуть якісь інші пропозиції, зауваження щодо порядку денного?
Немає.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Отже, порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Будь ласка, Тетяна Георгіївна, перше питання.
Шановні депутати, у нас виникла потреба укласти договір про співробітництво з Кадубовецькою територіальною громадою, в межах яких передбачається делегування окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Так як в нас немає архітектора, ми будемо укладати договір про співробітництво. Тому прошу на розгляд рішення сесії про схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад. Розглянувши та обговоривши інформацію секретаря Веренчанської сільської ради Людмили Євятюк про підготовку проєкту договору про співробітництво Веренчанської та Кадубовецької територіальних громад, керуючись частиною першої статті 8 Закону України «Про співробітництво територіальних громад», Пунктом 33.1 частини першої статті 26, статтею 50 Закону України про місцеве самоврядування Веренчанська сільська рада вирішила схвалити проєкт договору про співробітництво з Кадубовецькою територіальною громадою, в межах якого передбачається делегування окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Доручити сільському голові Бойчуку Володимиру Дмитровичу підписати договір про співробітництво з Кадубовецькою територіальною громадою, в межах якого передбачається делегування окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Так, по цьому все.
Так, у кого є якісь зауваження, доповнення? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 52-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Будь ласка, слідуюче.
Наступне питання про внесення змін до рішення п'ятої сесії восьмого скликання 24.10.21 року про утворення комісії з питань розгляду та вирішення земельних спорів при Веренчанській сільській раді та затвердження положення. В нас при сільській раді є створена земельна комісія, вона працює, але так як Людмила Васильівна в нас пішла на секретаря сільської ради, тому пропонуємо вивести секретаря комісії Іричук Людмилу Васильівну, призначити секретарем комісії Фесюк Ольгу Георгіївну, головного спеціаліста відділу цивільного захисту, надзвичайних ситуацій, військовий реєстр. О, такі Ольгу Георгіївну. Поміняти їх місцями.
Прошу, у кого якісь зауваження, доповнення? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 52-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Наступне питання про затвердження технічної документації з інвентаризації земель про реєстрацію права власності на земельну ділянку за Веренчанською сільською радою. Розроблена технічна документація по інвентаризації на заклад охорони та соціальної допомоги в селі Киселів. Тому прошу проект затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги Веренчанській сільській раді, розміщеної в селі Киселів, вулиця Шевченка, 54А. Зареєструвати право комунальної власності за Веренчанською сільською радою на земельну ділянку площею 039 га для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги з кадастровим номером 73 225 84 000 02003 0535 із категорії земель житлової та громадської забудови, яка знаходиться в селі Киселів, вулиця Шевченка, 54А.
Прошу, у кого є якісь доповнення, зауваження, запитання? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 52-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Будь ласка. Слідуюче. Розгляд заяв.
Розгляд заяв, так. До сільської ради звернулася жителька села Веренчанка Габак Марія Василівна, яка просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Габак Марія Василівна просить затвердити документацію. Земельна ділянка площею 00791 га по вулиці Шкільній, 11. З такою заявою звернулася Сливенко Надія Іванівна, жителька міста Нововолинськ. Долучила до документації інформаційну довідку, що вона право своє не використала в Нововолинську. І так само просить затвердити технічну документацію. Земельна ділянка площею 00587 га в селі Веренчанка, вулиця Богуна, 15. З такою заявою звернувся Баб'як Василь Петрович, житель села Борівців. Земельна ділянка розташована по вулиці Стефаника, 48, села Борівці, площею 0,25 га. З такою ж заявою звернулася Зеленчук Галина Миколаївна. Земельна ділянка площею 0,25 га знаходиться по вулиці Героїв УПА, 4 в селі Киселів. З такою заявою звернулася Солонар Василь Іванович, житель села Киселів, земельна ділянка вулиця Шкільна, 1, площею 01549 га. Калинюк Юрій Васильович, земельна ділянка 01453, вулиця Кобилянського Володимира, села Киселів. Так, з такою заявою звернувся Хитик Іван Дмитрович, житель села Рудка. Земельна ділянка по вулиці Сонячна, села Рудка, площею 0,25 га. Житель села Бабин Дем'янчук Сергій Ярославович, земельна ділянка по вулиці Котляревського, 7, в селі Бабин, площею 006 га. Так, по будівництву, обслуговуванню все. ОЖБ.
Це затвердження технічної документації біля житлової будівлі для будівництва. У кого є якісь запитання, доповнення? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішень на засідання 52-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Наступні я буду також зачитувати: цільове призначення для ведення особисто селянського, також про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Хитику Івану Дмитровичу площею 03510 га для ведення особисто селянського господарства в селі Рудка. З такою ж заявою Андрієць Ярослава Іванівна, жителька села Киселів, площею 0,27 га, Пасічник Любов Олександрівна, жителька села Киселів, 0,27 га. Так, і хвилиночку.
Я взяла ті заяви всі. Людмила Василівна, у мене, а, вибачте, є. Я підклала не туди. Так, Явдошик Орися Михайлівна, жителька села Борівці, для ведення особисто селянського 0,25 га. Явдошик Орися Михайлівна, село Борівці, 0,16 га. По ОСГ все. Всі технічки.
По ОСГ, да?
Да.
У кого є які запитання, будь ласка, доповнення, пропозиції, прошу.
Мене цікавлять там дві ті заяви. Пасічник і Андрієць. Де, яка це земля, що вони?
Городи їхні.
Де городи?
Ой, я не скажу вам.
Ну, місце.
Треба подивитися по документації.
Місцевість яка?
В Киселеві.
Не знаю.
Оце, зараз я виясню і вам скажу. Добре?
То що?
Ну, відкладаємо їх. Їх відкладаємо на цей.
Добре.
Я далі пройдуся і зараз за них цей. Так. О, це заява про, до сесії сільської ради звернувся Фарус Тодор Степанович. Просить внести зміни в рішення 48-ї сесії Веренчанської сільської ради восьмого скликання номер 2332-48-22-4 від 28 жовтня 24 року у розділі змінити адресу по вулиці Головна, 89 на вулицю Головна, 89А. Це земельна ділянка, яка була у нього в оренді для іншого сільськогосподарського призначення разом з товариством «Мрія Ойл». Вони розробили поділ, змінили, у «Мрії Ойл» лишилося 89, у Фаруса пішло 89А.
Зрозуміло.
О, і тому треба внести зміну адресу, бо вони перереєстрували ці, як його, право власності на майно. Поділили, так. І вже присвоїли 89А.
Зрозуміло. У когось є якісь зауваження, доповнення? Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 52-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Прошу.
Так, до сесії сільської ради звернувся Попівчук Ігор Миколайович, житель села Бабин, який просить затвердити акт земельної комісії по вирішенню та розгляду земельних спорів, погодити акт встановлення погодження меж земельної ділянки для будівництва, обслуговування жилого будинку. Сусід, який відсутній, Чорнявський, В Чернявського земельна ділянка приватизована, кадастровий номер є. Ми були, там все нормально, тому прошу погодити.
Прошу, у кого є якісь запитання, доповнення, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 52-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую.
До сесії сільської ради звернулося приватне підприємство «Західний Буг», яке просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 1,53 га для іншого сільськогосподарського призначення в селі Киселів, вулиця Миколайчука Івана, 15. І такий самий проект наступний. У них є право власності на майно, і вони затверджують проект і хочуть зареєструвати право комунальної власності. І така сама ділянка площею 0,7296 га для іншого призначення в селі Киселів, вулиця Миколайчука, 11.
Це у них що там?
Вони затверджують, реєструють комунальну власність і відчужують майно.
А що у них там саме на цих ділянках?
Люда, що Західний Буг.
Що там у них у цьому?
Західний Буг — це напроти.
Це Федоряк.
Це не бригада стара?
А, це Будівельна і тракторна бригада, так?
Так, так.
Будівельна і тракторна бригада, зрозуміло.
Напроти.
По цьому Західному Бугу все.
З тої сторони вони використовують. І що, ну,
Західний Буг, вони мають право власності.
Право власності мають на ті, вони викупили майно. А тепер роблять землю.
Так, роблять землю, щоб продати.
Да, щоб її продати.
Відчужити там Федоряк.
Да.
Вот, якщо
Ну, зрозуміло. Угу.
Там вони там риють нормально.
Вони тепер там розробляють ту землю, да. Ну, зрозуміло, напроти оці будівельні тракторні бригади. Зрозуміло. Зрозуміло?
Так.
Добре. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 52-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую.
До сесії сільської ради звернулося ПрАТ «Київстар». У них був укладений договір оренди на земельну ділянку, яка була розташована на межі села Киселів і Борівці. Хотіла докупи сказати, вийшло в мене Кулівці. На межі, так, і воно розділяло їх, тому вони розробили технічну документацію по поділу. Був кадастровий номер 73 225 84 000 02003 0087. Вони розробили технічку по поділу, утворилося два кадастрові номера. Один на території Борівецької ради, села, другий на території Киселівського, Киселева. Боже, я вже заговорююся.
В одного, да, по 3 соті вони розділили. Тому вони просять затвердити оцей технічку по поділу і укласти договір оренди, встановити 12% від нормативно-грошової оцінки. У Киселеві, виходить, 12% це буде у рік 12 тисяч 735 гривень 75 копійок діляночка. І в Борівцях буде 10 тисяч 7 гривень 5 копійок.
В Борівцях завжди менше. Що за- Ні, там трошки більше землі в Киселеві, да. Там майже 4 сотих, так, а там
Площа. А там 3. Так.
Так. І наскільки це
Терміном на 49 років вони просять. Це вишка Київстар.
Це Київстар, Вишка Київстар.
А вона там так зроблена була якось, я не знаю, що її це, що не давало нормативну грошову оцінку на межі двох сіл.
Маленька, да. На межі двох сіл.
І вони змушені були зробити розподіл, і тепер будуть два договори укладати на дві діляночки.
Одна майже 4 сотих, одна 3. Прошу, у когось є якісь ще запитання, зауваження? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 52-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Все, в мене все.
Ще
Ці дві заяви відкладаємо.
На слідуючий раз ви виясните, і тоді ми це, да.
Додадуть на наступний раз, да, да, Розглянемо.
Добре. Добре. Отже,
Так і у цьому пропишемо.
усі питання порядку денного вичерпані засідання нашої комісії. Всім дякуємо за роботу. Оголошую засідання закритим.